Фокача одного дня, без довгого вимішування і з українським характером. Готуємо. Перш за все, активуємо дріжджі. До теплої водички додаємо дріжджі, і я додала інвертний сироп, який робили в попередніх відео. Можна замінити на мед або цукор. Чому ми спочатку додаємо дріжджі до водички, щоб побачити, чи вони активні. Перед цим я також зробила, а в мене дріжджі не активні, хоча термін придатності ще кілька місяців, а вони не працюють так, як потрібно. І щоб потім не викидати все тісто, то ми активуємо дріжджі завчасно, бачимо, що вони працюють, утворюється така пінка на поверхні густа, і розумію, що все в нас буде так, як потрібно. Що далі ми робимо? Додаємо олію, у мене оливкова, сюди до водички з дріжджами. Сіль всипаємо до борошна і легенько об'єднаємо. І будемо вводити борошно до наших дріжджів, водички і олійки. Я все відразу ввожу. Має вийти тісто не густе, не таке, що його можна вимішувати. Я вам зараз покажу, якої консистенції воно повинно бути. Об'єднуємо поки що лопаточкою чи ручками, якщо вам зручно. Об'єднавши борошно з водичкою, бачите, виходить відносно рідкувате тісто. Таке воно повинно й бути. Зараз ми його накриваємо плівочкою і залишаємо на 15 хвилин. І через 15 хвилин зробимо перше складання. Все покажу. Поки накриваємо плівочку і засікаємо 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Перше складання. Ручки мочимо водички, щоб нам було простіше. І як набираємо шматочок і до центру. І так по кругу якби натягуємо. Час від часу змочуємо ручки, щоб до ручок не липло. І так з усіх сторін. Складаємо, поки тісто, я б сказала, тянеться. Воно вже мало мене пускає. Ще кілька складань. А так. І перевертаємо його тою сторонкою донизу. І так ще як підгинаємо з одної сторони і з іншої сторони. І залишаємо ще на 15 хвилин під плівочкою. Пройшло 15 хвилин і робимо останнє складування. Так само знизу підтягуємо, воно вже таке більш стає пухкіше, дріжджі почали працювати. І натягуємо клейковину, допомагаємо їй утворитися. Ручки змочуємо в водичку. Тісто таке й повинно бути м'ягеньке, тому що чим воно, скажімо, вологіше, рідше, більше водички, тим будуть утворюватися більше пузирки.
Склали, знову перевертаємо на другу сторону і питаємося його підтягнути. У мене вже, бачите, вже не складається, вже натягнулося так, як потрібно. І залишаємо на годинку, півтори, залежно, яка температура у вас в приміщенні, щоб воно підійшло і збільшилося. Ну, так, раза два. Все, хай відпочиває. Це називається, що буває, коли вимкнули світло і вчасно не вімкнули. Тісто гарно підійшло. Я б сказала, вже занадто. Знімаємо плівочку. Деко застелили пергаментом і гарно змащуємо оливковою олією, прям так не жаліючи. І перекладаємо сюди наше тісто. Прям відразу з формочки. Трішки розправляємо ручками легенько. І змащуємо. Тут у мене масло вершкове, оливкова олія, часничок і кріп. Я це все гарно прогріла до закипання і вимкнула, і дала настоятися. І цим я поливаю тако прям зверху. Буде в нас ароматна фокачча. При бажанні цей етап можна пропустити, але буде ще смачніше. І зверху посипаємо сиром. У мене моцарелка. Попередньо я вже включила духовочку, щоб нагрівалася на 220 градусів. І тепер складаємо з одного краю, якби до центра, і з іншого краю, знову ж таки, якби до центра. Тепер перевертаємо це на іншу сторону, швом донизу. Оп. Накриваємо і даємо підійти хвилин 35-40, поки духовочка розігріваємося і чекаємо. Фокачча підійшла. Що далі робимо? Зверху оливковою олійкою збризкуємо. І тако пальчики теж бажано змастити в олійку, щоб вона нас приплали. І отакими рухами, як розподіляємо, як і такі, як робимо ямки. Так приємно, такі звуки. Кайф. Розподіляємо. Приблизно дивитеся, щоб якої товщини ви бажаєте, щоб вона була. Товстіша чи тонша, це вже по вподобаннях. І зверху я посипаю такою крупненькою сіллю.
Це при бажанні, якщо є бажання. Якщо немає, можна не посипати. Можна посипати розмарином, можна вставити дольки часничка, помідорчиків, травки якісь посипати. Це все на ваше вподобання. І ставимо випікати в духовочку, яка вже попередньо розігріта до 220 градусів, приблизно 15-20 хвилин. Орієнтуйтесь, щоб вона стала красива, золотиста. Випікаємо. Фокачча готова. Достали її з духовочки. І зараз я змащу тим самим масличком, яке в мене трішки залишилося, поверх нашої фокаччі. І вона стане ще більш ароматніша, красива і смачніша. Потрібно дати трішечки її холонути, я покажу, яка вона в розрізі і яка вона взагалі. Але кайфова така, якщо булечки <laughs> ще гаряча. Якщо не хочете чесничок, то можна просто змастити вершковим маслом без чесничка. Це вже дивіться за своїми вподобаннями. Але мені завжди подобається чесничок і кріп. Це як отой дует. Хоча італійська фокачча з чесником <laughs> і з кропом. Але ми ж робимо нашу українську фокаччу. Все, чекаємо, що похолола, і будемо смакувати. Вона трішки охолола, я її розламала. Сир всередині тянеться, вона повітряна. Так, якщо подивитися, булечки та начиночка всередині. А аромат стоїть по всій хаті, словами просто не передати. Спробуємо на смак, як вона. Райська насолода. Дуже-дуже смачно. Не схоже на українські пампушки. Тому напишіть мені в коментарях, що це українська пампушка велика одна. Але це дуже-дуже смачно. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного!